Чи правда, що iPhone 16 виглядатиме як 11? Apple Intelligence переноситься до 2025 року, а акумулятори в iPhone стануть менше. Вітаю, мене звати Ірина і ви на каналі StoreinUA. І новенькі iPhone уже пішли в виробництво. До презентації Apple лишився лише місяць. Тому сьогодні підсумуємо усі новинки та інсайди перед презентацією. Ставте лайк авансом і поїхали! Портал 9to5Mac опублікував статтю, в якій розповідає про всі нововведення, які будуть випущені у новій версії iPhone 16. Давайте їх розберемо. Почнемо з кольорів. Майбутній iPhone 16 Pro та 16 Pro Max будуть доступні у новому рожевому корпусі. За словами аналітика Мінчі Куо, очікується, що лінійка Pro версії буде доступна у чорному, білому, сірому або натуральному титані та рожевому кольорах. Базові ж версії будуть доступні у чорному, зеленому, рожевому, синьому та білому кольорах. Поточні базові iPhone доступні у чорному, зеленому, рожевому, синьому, жовтому та білому кольорах. Тобто білий замінить жовтий, а все інше залишиться без змін. Друге, що зміниться, це екрани. iPhone 16 Pro отримає 6,3 дюймовий дисплей, а iPhone 16 Pro Max 6,9 дюймів. Тепер вони стануть ще більше. Ну а Pro Max версії взагалі стануть найбільшими смартфонами на ринку. Також обіцяють, що товщина 16-ки буде надтонкою, як новенький iPad на M4. Впевнена, що коли ми візьмемо його в руки, ми будемо дуже вражені від його товщини та розмірів. Збільшений акумулятор та швидкість зарядки. Перед вами таблиця, на якій показано порівняння ємності акумуляторів смартфонів iPhone 15 та 16. Хороший приріст буде у iPhone 16, а ось iPhone 16 Plus отримує меншу ємність акумулятора. Також, відповідно їх інформації, iPhone 16 Pro та 16 Pro Max отримують підтримку швидкої 40-ваттної провідної зарядки та бездротової 20-ваттної за допомогою MagSafe. Нагадую, що поточні версії iPhone 15 Pro та Pro Max мають лише 20 та 25-ваттну зарядку і заряджаються вони від 0 до 50% всього лише за 30 хвилин. Єдине, що не зрозуміло, чи отримують 40-ваттну зарядку базові моделі. Я сподіваюся, що так, але від Apple можна очікувати що завгодно. Четверте нововведення – кнопка Capture. Вона розташована на правій грані смартфона, але насправді вона буде для створення фото та запису відео. Поки не зрозуміло, що це буде, але відчуття, що це буде, м'яко кажучи, незручно через розташування. Але поки стверджувати ми не будемо. Також обіцяють, що вона буде доступна на усіх моделях 16 серії. Щодо iOS, поспішаю повідомити. Все, що показали нам Apple на презентації штучного інтелекту, буде доступно ще не скоро. До речі, ця інформація може викликати роздратування у користувачів, які думали, що нових айфонів позбавлять нових фішок AI. Тож, що нас чекає? Одне з головних нововведень – це Apple Intelligence, який буде доступний аж у 2025 році. З виходом нової лінійки 16 ми отримаємо поліпшену версію Siri з новим дизайном. Очікується поява функції такої, як узагальнення тексту, пріоритизація сповіщень, генерація швидких відповідей на повідомлення і створення ШІ емоджі. До кінця року пошта також отримає запланований редизайн. ШІ функції будуть випускатися поступово, і вже потім на практиці англійської мови ми побачимо додавання підтримки інших мов. Сподіваємось, українська буде однією з перших. Взагалі, еволюція штучного інтелекту у світі мобільних пристроїв стрімко зросла. Одним із ключових способів інтеграції ШІ із смартфонами є використання віртуальних помічників, які ми вже бачили, такі як Siri, Alexa та Google Assistant. Ще один спосіб інтеграції штучного інтелекту – це використання доповненої реальності AR. Ця технологія дозволяє накладати цифрові об'єкти на реальний світ, створюючи бездоганне поєднання віртуального та фізичного середовища. Вона вже використовується в ряді додатків для смартфонів, таких як Pokemon Go. Але в майбутньому вона, ймовірно, набуде ще більшого поширення. AR можна використовувати для створення віртуальних ігор або для використовування інформації в реальному часі. Таким чином, ми сьогодні можемо згадати про нещодавно випущені Apple Vision Pro. Унікальним є застосування компанією Apple передової технології штучного інтелекту, що використовує власний чіп серії А для полегшення складних обчислень. Apple Vision Pro може розуміти низку жестів та реагувати на них, покращуючи взаємодію у віртуальному середовищі. Отже, це нам вже показало, що штучний інтелект від Apple змінить все. Щодо айфонів, то потрібно не забувати, що для роботи всіх AI-фішок нам потрібно як мінімум 8 ГБ оперативної пам'яті. А це є лише в смартфонах 15 Pro та 15 Pro Max. В свою чергу в 16-й версії 8 ГБ оперативної пам'яті отримують всі 4 смартфони на чіпах A18. Тобто всіма можливостями AI можуть користуватися власники 16-ї лінійки. Apple впевнені, що Apple Intelligence буде проривом технології, тому ставлять на нього великі надії. Ну і останнє – це камери. Першу Apple показали нам базові лінійки iPhone 11 та 12 з вертикальним розташуванням камери. Ну а потім у нових поколіннях уже з горизонтальним розташуванням камер у базових лінійках. І ось, схоже, в 2024 році ми отримаємо ті самі звичні нам дві вертикальні камери на базовій версії iPhone 16. Тепер дві камери на iPhone 16 і 16 Plus реально дуже великі. Тобто, якщо порівняти камери iPhone 15 Pro Max та iPhone 12, вони візуально не дуже відрізняються. З інформацією, яка шириться з макетом iPhone 16, ми можемо зробити висновок, що камера 16 буде в рази більша, аніж у всіх інших моделях iPhone, і візуально це буде дуже помітно, особливо якщо порівняти 11 версію з 16-кою.
І ось, знову таки повертаючись до Apple Vision Pro, ми можемо зробити висновок, що розташування камер на 16 зроблено спеціально для того, щоб краще знімати просторове відео для Apple Vision Pro. iPhone 16 Pro отримає такий же телевид, який зараз встановлений у iPhone 15 Pro Max, а це в нас матриця з п'ятикратним оптичним зумом та 25-кратним цифровим. Обидві прошки отримують оновлений надширокий 48-мегапіксельний сенсор замість актуальних 12 мегапікселів. Також очікується, що перископічний об'єктив покращить загальну стабілізацію зображення та роботу в умовах слабкого освітлення. Базові версії отримують оновлення простіше, але будемо чесні, звичайні 15 та 14 лінійки роблять не менш якісні фото та відео. Ось і всі відомі на сьогоднішній момент нововведення, які нас можливо будуть чекати у вересні на презентації Apple. Як вам оновлення? Пишіть свою думку у коментарях. Ну а я нагадую, що в STOREinUA найнижча ціна на техніку Apple, і вже зараз ви дуже вигідно можете придбати поточні моделі, такі як iPhone 15, iPhone 15 Plus, iPhone 15 Pro та Pro Max. Ну і звичайно ж не забувайте, що в нас великий вибір вживаної техніки. Слідкуйте за нашим ютубом, флеш-акціями в Instagram і до зустрічі!